Так, усім привіт! Сьогодні з нами нарешті Анастасія. Працює у сфері продажів вже більше 4 років, так що будемо слухати, буде дуже цікаво. І почнемо з першого запитання. Які найпоширеніші заперечення ти чуєш від клієнтів?
Ну, насамперед хотіла б усіма привітатись. <laughs> Привіт, хто нас буде дивитись, можливо, хтось зараз дивиться. Так, ну, перше і дуже поширене – це занадто дорого. Дорого, дорого, дорого. У мене немає грошей, це теж зараз дуже популярне. Я знайшов дешевше, а у ваших конкурентів краще. Я беру там у них певний продукт і не хочу змінювати цього постачальника, це теж дуже часто. Ну і фіналочка, улюблене, це я маю подумати, мені треба подумати, мені треба визначитися, а я не знаю, хто ви, що ви і тому подібне. Це те, що найчастіше зустрічається в сфері продажів. І так, ну і ще так, забіжу трішки назад. Зараз я працюю в компанії більше менеджером саме директу, можна так би мовити. Маю і холодних, і теплих клієнтів. До цього працювала у кол-центрі інтернет-магазину, там було, так би мовити, пожорстче <laughs> з клієнтами. Будемо трошки сьогодні взнавати.
Давай пройдемося по цим запереченням, почнемо з заперечення дорого, як ти його пропрацьовуєш, які б дала поради.
Так. Ну, коли клієнт каже, це дорого, треба спочатку, якщо товар дійсно ну, дорогий, там не якихось там, можливо, там 50, але, можливо, для когось і 50 це дорого. Тут ще все залежить від платоспроможності клієнта. Ну, перш за все, можна погодитися з цим і далі задати декілька уточнюючих запитань. До прикладу, так, я розумію, а з чим ви порівнюєте вартість даного продукту? Давайте подивимося, чи наша пропозиція по даному продукту справді дорожча, на який бюджет ви розраховуєте. Тобто, перше, треба знати потребу клієнта, його можливість, чи дійсно для нього буде дорого цей товар, чи, можливо, це просто, так би мовити, відмазка, заперечення того, що клієнт не хоче купити. І можна ще в кінці додати, там, можливо, у мене вийде, там, після всіх відповідей на питання, можливо, вийде запропонувати для вас вигідну пропозицію. Це, ну, таке одне із заперечень. Якщо дійсно клієнт пропрацьовуєш його цими запитаннями і він, ну, не хоче, то ясне діло, що ти йому вже ніяк не продасиш цього товару. Тому що він твердо стоїть на своєму, він не може сказати, що ні, я не хочу. От так відмазується далі, що мені дорого, дорого, дорого. Наприклад, ще досить популярно діють відгуки. Клієнт каже, що я не впевнений в тому, що хочу купити, тому що я ніколи цим не користувався.
чи не користувалась. Можна піти таким чином, сказати, що там багато ваших колег чи просто багато клієнтів наших, тут залежить, який саме тут продукт ми продаємо, користуються даним товаром, замовляють цю продукцію вже багато років, повертаються до нас і подальше замовляють, тому що задоволені якостю і ціною. Наприклад, можна надіслати декілька відгуків від клієнтів, якщо це є там з переписки, можливо, якісь скріни, чи, можливо, там якась розмова, чи просто от саме класне – це відгуки з відміткою. Там в Інстаграм, Фейсбук, у соцмережах це дійсно працює, і люди більше довіряють компанії, якщо вони мають відгуки таким чином.
А як от <clears throat> в кінці, якщо от ти там говориш, там умовно, це коштує там, ну давай 1000, потім уже після всіх уточнюючих запитань, начебто людина вже починає сумніватися, потім ти завершуєш пропозицію, і там буде, якщо навіть і в 50% дешевше, більше погодиться, чи все-таки, якщо і 1000 дорого, то і 500 буде дорого?
Ну, дивись, тут, напевно, 50 на 50. Якщо клієнт хотів збити цим ціну, що мені дорого, і він справді хотів збити ціну, то людина погодиться. А якщо їй це не цікаво, то ти, ну, навіть задарма, кому це не треба, він навіть задарма не візьме. Можливо, коли я працювала ще в кол-центрі, там от багато хто ішов на таку пропозицію, на таку знижку, а тут, де я зараз працюю, тут більш така ніша, більше стоматологічна, знаєш, там для лікарів, тут вже їм ото, що ти так знижуєш сильну ціну, воно не дуже сильно грає. Да, є такі, кому ціна дуже важлива, це прям не обговорюється. Я шукаю дешевше, я хочу дешевше, і мені там навіть та ваша продукція за 1000 гривень дуже дорога, хоча там в когось вона вартує 2000. Тому тут як який продукт, як яка ніша. В основному це десь, якщо так говорити, то, ну, напевно, 50 на 50 погоджується.
Добре, давай тоді пропрацюємо ще заперечення. Мені треба подумати.
О, це таке улюблене. <laughs> Треба, ну, я не знаю, напевно, на таке треба йти нападом. Клієнт каже, мені треба подумати. Я кажу, звичайно, а над чим саме ви хочете подумати? Треба задавати питання клієнту, треба продовжувати з ним комунікацію, щоб він так швиденько не злився, не втік від твоєї розмови. Наприклад, оце, над чим хочете подумати? Можливо, хочете дізнатись більше про ціну, про функції даного продукту чи щось інше. Я там, до прикладу, де я зараз працюю, от мені треба подумати. Я, наприклад, пропоную ще надіслати більше фото, тому що дійсно це такий продукт, він, ну, і трішки дорогий в ціні, тут залежить, що саме. Стоматологія – це взагалі дорога штука.
В наші часи це.
Ну так, <laughs> сходи до стоматолога.
Ну, і, наприклад, продукт, можливо, лікар ніколи не користувався, і їй там справді треба подумати. Я пропоную надіслати більше додаткової інформації, більше живих фото, відео, не просто якась інформація там з сайту, яка є в загальному доступі, а запропонувати людині надіслати більше там відео, щоб вона могла побачити. До прикладу, якщо це інструмент, можна показати як інструмент в роботі, там надіслати відео, якісь там кусачки відкушують, чи щось по типу такого. Це теж допомагає клієнту, напевно, дає більшу довіру до нашої компанії, тому що він бачить, що там якісь є відео, і товар дійсно з сайту схожий з тим, що в реальності. Можуть бути навіть, якщо це більш такий габаритніший продукт, можуть бути навіть онлайн-зустрічі або офлайн. Якщо це з нашого міста, то клієнт може прийти і пересвідчитися. Тоді вже з клієнтом легше працювати. Якщо порівнювати ось це, мені треба подумати над тим, що пропрацьовували ми в інтернет-магазині, то там в більшості були просто відмови, і ти там збивай навіть ціну, можливо, там кажеш клієнту, що я можу вам там більше розповісти про товар. Якщо клієнт не зацікавлений, то він просто збиває трубку. В цьому і важко працювати онлайн, тому що клієнт просто збиває і все. Ой, вибачте, щось попало. Тому так. Головне – це продовжити діалог з клієнтом. Якщо так по відсотках брати, то, мабуть, 60% пробує дійсно взяти товар, якщо вийшло його захопити більше тією інформацією, і можна так в кінці додати, що, а можливо, спробуєте у роботі, щоб в подальшому, ну, там, могли пересвідчитись в якості товару і в подальшому замовляти. Якось так.
Так, ще хотіла зараз, як його сформулювати, це запитання. А якщо людина просто каже, типу, ні, і все, і не пояснює навіть чому. Ти продовжуєш цю розмову чи, ну, добре, ні, то ні?
Ну, в будь-якому випадку мені треба продовжити, мені треба пробувати знати клієнта, чому ні, ну, чого ні, що не підходить. Не підходить сам товар, не підходить ціна. В більшості, ясне діло, це ціна не підходить, чи не підходить якась характеристика. Наприклад, зараз в цій компанії, де я працюю, з цим якось простіше. Клієнт просто каже ні і вбиває. І все. Я можу попробувати там до нього віддзвонитись обов'язково, дізнатися якусь причину, чи там написати, знати, чого ні, але просто там ні. І все. А от, наприклад, де я працювала раніше, то мені треба було там до клієнта дзвонити, надзвонювати, написувати, тому що там були певні такі моменти, які роботи, так, де мені треба було відпрацювати ось цей момент і якось аж знайти, зв'язатися з цим клієнтом, там, через смс, через дзвінок, просто будь-яку комунікацію, щоб визначити, чому ні.
Вимоги.
Вже якщо він там деякий час не відповідав, то тоді вже так переводити в якийсь інший статус цей лід. А якщо клієнт залишається в розмові, і отак просто я йому розказала про товар, а він каже: ні, дякую. Оце така пропозиція, ні, дякую. Там, підкажіть, чого саме те? Треба якось старатись виявити потребу, ну навіть не те, що потребу, а от виявити цю проблему, чого ні. Мабуть, це одне з найскладнішого, що є в продажах. Хотілося б, щоб просто там ти запропонував, клієнт взяв, що там до продаж тебе взяв. <laughs>
<laughs>
Але так просто все не буває.
Точно. А скільки загалом можна разів нагадати про себе, якщо вже сказали ні, і тобі ще треба там 1, 2, 3 рази написати, сказати, а чого ні, а давайте, скільки це разів?
Ну, якщо це був кол-центр, то там треба було, мабуть, щодня по 2 рази нагадуватися про себе протягом 4 днів. От з цим там було жорстоко, тому що вони там все перевіряли і там трішки, можливо, якийсь там, ну, буду так казати, просто грубо штраф якийсь, знаєш, там в кол-центрах з цим, ну, суворо. А зараз я можу один раз нагадатися, є контакт, нема контакту, потім за бажанням можу ще там нагадатись, там, до прикладу, через 2 тижні, щоб не одразу так валити, нагружати людину, а там через 2 тижні, через місяць нагадатись. У нас в клієнтській базі зберігається номер телефону, я собі там поставила коментар в картці клієнта, що там збили при розмові чи ні, і ставлю собі якесь певне завдання через деякий час зв'язатися з цим клієнтом, можливо, він вже охолоне трішки, і йому буде реально актуально.
І який відсоток загалом після нагадування може придбати продукт чи послугу?
У мене, ну, відсотків 10. Може навіть забагато 10. Так. Просто якщо ти...
Але все одно це резонно взяти, так, нагадати про себе.
Так, обов'язково. Якщо ти не нагадаєшся, ти потім будеш думати, а, та треба було нагадатись, а може би він купив. А так собі нагадалась, відповів, супер. Не відповів, ну, вже не відповів. Ти вже не будеш собі думати, та я ж там могла продати, чи щось в такому плані.
А якщо говорить клієнт про те, що там у конкурентів дешевше, краще, я вже користуюсь і змінювати не хочу, в принципі, постачальника, що тоді?
Ну, це от зараз, де я працюю, там це дуже поширено. Наша компанія там на ринку буквально є там скільки, 7 чи 6 років, а є там певні компанії стоматологічні, які на ринку вже 20 років. Можливо, молодь, от якщо так брати по віковій категорії, можливо, молодь легко підсадити на щось нове, вони хочуть дійсно пробувати щось нове. В нас продукція там середня в ціні, можливо, навіть щось є вище серединки, щось нижче, прям дійсно щось таке дешеве можна придбати, і по якості воно зовсім не відрізняється від тих брендів, які вже довше на ринку. З молоддю легше працювати, вони більш такі піддатливі в цьому плані, що можна спробувати, ну, тому що це одне з тих, що там мені клієнт каже, та ні, я там замовляю в тої чи іншої компанії, бо я там користуюся вже трохи часу, і мені все подобається. Можна сказати клієнту, наприклад, от як я зараз роблю, що Зараз у нас, до прикладу, в країні такий час, де з поставками, ну, трохи важкувато, тому що от стоматологія – це таке, що все йде за кордоном. У нас немає ніякого такого налагодженого виробництва в Україні, і все постачається за кордон. Можна такий приклад зробити на цьому, такий акцент, типу, що так як у нас зараз складна ситуація в країні, було б добре мати декілька надійних постачальників. Можливо, у вас все добре з поставками, але в один момент кордони можуть закритись, вашого постачальника не буде в наявності того чи іншого продукту. І завжди будете мати на увазі нашу компанію, а так одразу зможете спробувати у роботі, пересвідчитися, тим більше там діє якась акційна пропозиція, або там на перше замовлення можу запропонувати якусь мінімальну знижку, таку чисто символічну, щоб там могли спробувати. Деякі пробують, от, особливо там якась, ну, так більш таке молодше покоління, бо хто довго працює в цій сфері, то важко, дійсно важко, тому що я там вже 30 років працюю одним і тим самим, я вже звикла до цього, що я про вас нічого не знаю, і ти хоч, не знаю, хоч розкладись перед ним, <laughs> ну, все одно ні.
Так, давай, класно, дуже мені подобається, інформативно. А давай, до речі, про чи є різниця в підходах до продажу залежно від того, чи клієнт звернувся до вас самостійно, загалом, чи є таке, що клієнт звертається самостійно, чи саме ти ініціюєш цей дзвінок там, чи повідомлення цьому клієнту?
Ну, зараз в мене робота там десь плюс-мінус 60 – це гарячі клієнти і 40 – це холодні клієнти, ну такі, не то що крижані, а ну, більш такі не теплі і не дуже холодні. Отак. Якщо брати, що сам звертається, звичайно, тут, ну, особисто в мене є, напевно, таке більш краще відношення, навіть не то, що відношення, а як тобі сказати, таке, напевно, сприйняття в там моїй розмові йде якось так, що клієнт сам звернувся, значить він тепленький, і треба якось попробувати його так гарненько обробити, щоб він вже, ну, справді купив цей товар. Бо з тим, хто холодний, тут треба налаштовуватися на те, що ти отримаєш відмову. Якось треба починати розмову обов'язково з посмішки, не дзвонити там чи не писати клієнту якісь там грубощі. Ну, до прикладу, я там деякі смайлики можу там, чи якісь розділові знаки, якщо це переписка, сприймати там погано в свою адресу, тому старатися <laughs> чогось такого не використовувати, щоб там клієнт не подумав чогось поганого в переписці, чи коли ти телефонуєш, завжди старатися спілкуватися з позитивом, не телефонувати там «Добрий день, я там то-то, то-то», чи плутатися в тому в словах. Найголовніше це пам'ятати, якщо ти знаєш ім'я клієнта і його по батькові, то не сплутати. Бо ж так, є такі, що просто можуть посміятися, там ти дзвониш до Аліна Володимирівна, а ти там Аліна Вікторівна і всяке таке, я така, та я не Вікторівна, я там добре, що хоч Аліна сказала, а не <laughs> Віктор.
<laughs>
Є такі, що просто там посміяться, виправлять, хтось не зверне уваги. А от якщо це якийсь новий клієнт, там може бути і агресія якась певна використана в словах. Я відійшла вже від питання, <laughs> повернусь назад до відповіді. Ну, напевно, якийсь